Друзі, всім привіт! Сьогодні в даному відео я вам покажу, як приготувати тост з яйцем пашот. Ви можете це готувати на сніданок, на обід або на вечерю. Ну що, не смію вас затримувати, давайте готувати. Для початку я буду використовувати ось такий хліб. З такого хліба я нарізав ось таких два шматочка. Тому що я буду використовувати тільки два, ви можете нарізати, скільки у вас буде тостів. Для початку нам потрібно ці два кусочки обжарити на сковорідці з двох сторін. Наливаємо трішки олії на сковорідку. Ось так. І виставляємо сюди два шматочки хліба. Обжарюємо хліб з двох сторін до легкої скоринки. З однієї сторони скоринка вже є, обертаємо на іншу сторону. А тим часом підготовлюємо наш помідор і одну цибулю. Нам помідор треба нарізати кубиком. Наш хліб уже підсмажився, забираємо на тарілку. Відправляємо в миску. Так само нарізаємо цибулю кубиком. Тепер це все треба обсмажити на сковорідці дві хвилини. Обсмажуємо дві хвилини до легкої рум'яності. Сіль та перець додаємо за смаком. Якщо любите, також можна додати трішки італійських травів. Це все гарно тепер перемішуємо і залишаємо ще на одну хвилинку. Помідори з цибулею вже піджарилися, відправляємо їх до тарілки. Тепер на ці грінки, які ми обсмажували, нам потрібно нанести сирну масу. Ви можете використовувати або плавлений сир, або сир Філадельфія. Я буду використовувати хумус. Так, беремо. І ось так намащуємо. Робимо те саме з другою.
Тепер нам треба приготувати два яйця пашот. Що нам для цього потрібно? Беремо, для початку розбиваємо яйце. Акуратно, щоб не нарушити жовток. Висипаємо його в чашку. Все, супер. Тепер нам потрібно у воду додати п'ятдесят мілілітрів оцету. Але вода не повинна сильно кипіти. Тепер ми беремо, беремо вінчик і робимо таку воронку. Відразу висипаємо сюди яйце. Ось так. Залишаємо дві хвилини і яйце пашот буде готово. Все, наше яйце готове. Все, що стирчить, ми потім обріжемо. Акуратно його витягуємо і виставляємо на полотенце. Повторяємо те саме з другим яйцем. Робимо воронку і висипаємо яйце. Так, друге яйце у нас вже також готове. Акуратно його витягуємо. Ось так. І також відправляємо сюди. Все. Нехай вони тут стоять. За той час наріжемо авокадо для наших тостів. Нарізаємо наше авокадо ось такими полосками. Першу забираємо. Ось так. Дуже тоненькі мають бути полоски. Коли будете брати авокадо, то беріть його, щоб воно було спіле. У мене воно трошки ще зелене, не було в магазині достиглого. Нарізали наше авокадо. Тепер беремо наші грінки і наносимо на них начинку. Блін, друзі, це так смачно виглядає, що я вже хочу це з'їсти. Тепер ми беремо наше авокадо, беремо ніж, натискаємо ось так на нього. І виходить ось така красота. Ось цей кусочок можна забрати. Виставляємо його сюди. Розправляємо по всій гріночці. І повторяємо те ж саме з другим. Красота просто. Тепер беремо наші яйця. Акуратно ножиком відрізаємо все, що я казав, весь білок, який не закрутився. Тепер беремо і акуратно ставимо на наші грінки. Ось так. Ось так у вас має получитися. Тепер можна взяти трішки зелені і ось так зверху прикрасити.
І ось уже кінцевий результат. Ви тільки гляньте, як воно гарно, смачно та апетитно виглядає. Блін, це просто бомба. Обов'язково попробуйте приготувати дані тости з яйцем пашот собі, своїм рідним, дітям на сніданок, обід або вечерю, це вже як ви любите. А кому це відео було корисно, обов'язково натискайте даному відео лайк, підписуйтеся на канал, тому що тут дуже багато смачних рецептів, все про кулінарію. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока!